Святкуючи цю святу літургію, хочемо зложити Богові подяку за дар спасіння, за Його любов, за те, що можемо вірувати Йому, за те, що можемо розраховувати з Богом в нашому житті. Хочу вас усіх привітати в цій дерев'яній церковці тут у Орловому в честь святого Івана Хрестителя, його Різдва. Святий, він є покровителем тепер Орлова, але покровителем і отця Івана, який є тепер тут настоятелем. Як найкраще хочу вас усіх привітати, місцевих і тих, що прибули з Мелітополя, з околиць. Но маємо і заграничних, з Чехії, молодіж, яка прибула до нас, з Львова, і з інших сіл і <laughs> посілків, прямо з села з Львова прибули до нас, з Лазурного, з Енергодару, з терпінням теж прийшли декотрі. Ну, <laughs> з терпінням. Звичайно, звідкуди, хто би не був. Бажаємо, щоб відчути ці обійми Бога, у якого нічого нема неможливого. У Бога нема нічого неможливого. Він і сьогодні над Орловом відкриває небо, щоб через заступництво святого Івана Хрестителя могли величні Божі ласки виливатися в наше життя. Не біймось молитись, не біймось просити, не біймось стояти перед Богом любові з великою відвагою, знаючи, що Він хоче і може сьогодні розрадувати наші серця, щоб ми Йому співали пісню прослави. Дорогі, і сьогодні усвідомляємо собі таке велике прагнення кожної людини. Хочу бути що?
Щасливим.
Щасливим. Хочеш бути щасливою.
Маєш право бути щасливим. І Бог хоче, щоб людина була щасливою. Лише в який спосіб це щастя здобути? Ось Бог сотворив для людини. Коли сотворив людину, що створив? Три букви. Рай. А людина що з раєм зробила? Дві букви. Ад. А чого? Чого з раю змінився ад? Бог так хотів? Бог перехотів, щоб людина була щасливою? Ні. Бог дав людині вільну волю, а людина неустанно робить свій вибір. Чи хочу підпорядкувати своє життя його законам, або буду законодавцем я, або ще, може, хай хтось інший мені підскаже, що так справді може мене зробити щасливим, що людині потрібно для її щастя. І коли приходить спокусник до людини, то представляє ці плоди, заборонений плід. Він на погляд такий прекрасний, такий прекрасний, такий чудовий, як сьогодні дівчата з віночками. Чого б цей плід не зірвати? А може дійсно Бог обмежує мене і забирає від мене право на моє щастя? І людина рішила, так, цієї ночі, в цю мить, ця година належить мені, моєму щастю. Моє небо, мій рай буде ще більший. Понял Бог?
Ти помилився, ти не такий справедливий, ти не такий люблячий. І зірвав, зірвав чоловік. І їли чоловік і жінка забороненого плоду і створили ад. Одне маленьке, маленьке щось сталося. Людина дала собі право не слухати Бога, а прислухатись голосу спокуси, голосу своїх жадібностей, голосу злого. І залишилось розбите життя і сльози, і біль, і смуток. Дорогі, а Бог не покинув людину. Бог не покидає людину, коли людина надулася і відвернулася від Бога. Через жертву Захарії і Єлисавети, через двох людей, скромних, но прив'язаних до Бога, принижених, з яких насміялися, цілий світ, ціле оточення їхнє принижає їх. Через їх Бог приносить спасіння. Подарував їм дитятко, історію, про яку ми чули тепер в Євангелії. А це хлоп'ятко росте потім, де, в яких умовах? В найкращому університеті, за границею, формується. Ну, найкращі професора його виховують, так? Найкращі можливості має. І ні. Та ви не так слухали. Формується на пустині. То значить піст, молитва, ніякий комфорт. Але він через піст, молитву, через це строгі умови, через це дискомфортне життя Пробивається до Бога. Бог, Бог, Бог стає його багатством і скарбом його серця, його життя, і Бог промінює таку величну силу, що він стається голосом до пустині, його очі, його серце, його поведінка кричить: приготуйте стежинку для Спасителя. І приходить потім ізраїльський народ на берег ріки Йордан, і щоб приймати хрещення, каяття, щоб усвідомити собі в присутності людини, яка з'єднала своє життя з Богом, що є світ кращий, що є світ Божий, що є ці горизонти духовного світу, яке може людина здобути від дешевого на одну ніч, на один день, від всіх тих кайфів, від всіх тих задоволень, які викручують людину як тряпочку і забирають з душі повагу до себе самої. Людина не цінує. Ніхто не цінує себе, як не приймає Бога. Бог, проєктант мого життя, знає, покладіть зуби в рот. Буває. Якби мав кладені, теж би могли мені випасти. Бог знає, що може мене наповнити щастям. І, дорогі, спокуса є завжди. Язичництво не було від початку. На початку Бог сотворив, була віра в єдиного Бога. А язичництво починає відхиленням від Бога, від віри в Бога, від вірності Його законам. І людина собі дає свої закони, гуляє душа. Як, вибачте, одна гидка людина казала сьогоднішню ніч, язичництво говорить, що це магічна сила води, вогню, і хлопець має право іти з дівчиною, на яку покладе око.
Бруд. Блуд. Гидота. Язичницької жадібності людина має право зневажити іншу людину, гідність іншої людини, має право зневажити, потоптати іншу людину. Людина має право каятися, повернути до Бога, щоб відкривати свою гідність, а з цією гідністю повертатись один до одного. Бо ми не є інструментами дешевого щастя, забавками, але ми є створені і живемо для цього, щоб будувати ці гарні, сильні відносини любові. Не на одну ніч, а на ціле життя. Ось для цього приходить Іван Хреститель і є голосом до пустині людських сердець. Приготуйте стежину для Господа. Бо Бог хоче через ті наново відновлені відносини любові повертати нас до раю, до раю і знівечити ад, який людина своїми пожадливостями, гріхом робить собі і іншим. Ось стоїмо перед Тобою, Господи, і сьогодні, ховаючись за сильного во вірі святого Івана Хрестителя, ховаючись сьогодні за покору і велике довір'я святого Захарія і Єлисавету. Зміцни нас, не дозволь, не для аду ми сотворені, а для сильних відносин любові. Очищай, звільняй і будуй нас. І сьогодні передовсім хочемо віддати Тобі, Господи, молодь України, щоб не язичські пропозиції приймати і руйнувати, і калечити своє життя, але Твій закон, який звільняє і дає цю прекрасну перспективу. Ми можемо з Тобою, Господи, будувати рай в своїх душах і в нашому оточенні. Колись було так, дві дівчата, майже, не знаю, чи шостий клас, вже були, підійшли до мене, бо вони поругалися, дуже поругалися. На чому? На хлопцеві. Він поклав око на мене, а вона вже почала його перебирати. Шостий клас. Не мож достукатись, не мож достукатись. Дитино, ти не тряпочка. Дитино, ти не грязь і болото. Чи, скажімо так, є краща перспектива, як стати іграшкою для когось. Є краща перспектива. Знайди перше стежину до Бога, і Бог не зробить тебе пустою, якоюсь нещасливою, але навпаки, люблячою, сильною в любові, не розбитою посудиною, яку вже не мож ніколи заповнити, а цю, яка може любити, любити, давати життя, дарувати життя. Ось, Господи, сьогодні прости всім тим, які розбивали, нівечили через рабство, поневолення різних жадібностей. Спаси нас, Сину Божий, через заступництво святого Івана Хрестителя Предтечі. Хай Твій голос і Твоя милість дійде до нас, хай Твій рай любові і Твоєї присутності відроджується в наших душах, в наших серцях. Амінь.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!